Вітаємо усіх колег з Днем медичного працівника. Бажаємо миру та здоров'я, щастя та вдячних пацієнтів.
Дякую кожному за серце, людяність, підтримку та силу. Ми не просто працюємо, ми змінюємо життя. Бережіть себе так само, як бережете інших.
Бажаємо менше стресу та професійного розвитку.
Днем медика, бажаю вам успіхів в цій нелегкій справі. Отримуйте задоволення від своєї роботи.
Бажаємо успіхів, терпіння та професійного розвитку.
Наснаги та невичерпної енергії для подальших звершень у вашій благородній справі. Та нехай усі медичні працівники працюють під мирним небом.
Шановні колеги, з Днем медика! І щиро я пишаюся вами, всіма лікарями, які кожного дня борються за здоров'я та життя людей. Ми, стоматологи, також боремось за посмішки людей. Ми дуже мріємо, що ці посмішки будуть щирими і в нашій Україні буде мир. З Днем медика!